Какой? Hello. Опять Hello. Are you from Russia? Russia, yes. Только Where что говорила по-русски. Только что по-русски говорила. Чего? Where in Russia are you from? Saint Petersburg. Uh, what you from? I'm from Ukraine. Uh. Well, What's your take on the Russian invasion of Ukraine? Усі дівчатка, я розумію, що ви, ви розумієте, нас приказно, дівчі, розмовляєте. Розмовляєте у нас по-російськи приказ говорять і розмовляєте по-російськи. Дочок високо вмотносимося. У нас немає ніякого негатива. Ми просто бомби кидаємо. Дуже, дуже гарно відносимося, да? Це відносини дуже хороші. Коли діти А ви що думаєте, втратимі, що ми намагаємося казати хорошими? Три Ви податки ж платите зараз, живете в цій державі. Не виїхали нікуди. За Путіна. Господи. Ми нікуди не виїжджаємо. Тобто ви вважаєте, що у нас все плохо, мы не выездные, Но, а... ми не виїзні. А вважаємо, якби моя держава була б терористом, я б з неї старалася виїхати. А почему ви считаєте, что мы терористы, невые? А, не а, а чому в Британії? А в Британії то детайх буває жінок, чоловіків, до... э, старших людей. Слушайте, девочки, а когда у вас в 2014 году совершался переворот, почему вы об этом не говорили, а только сейчас начинаете об этом а у нас говорить? Нас совершался переворот, вы тут при чем? А чем вы вы убивали где? людей, своих людей. Ну, а вы при чем? Так вы сюда. Нам помощь взяли. попросили. А кто просил? Мы не просили. просили? Ну, ви, як, ви, як, ви, як, ви як робили жовтневу революцію, як царя убили. Хто, хтось приходив вас на допомогу і раздеребанив Росію потом? Блять, у вас клоун в президентах. Клоун. Натаха, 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 у вас старий зомби в президентах, старий зомби. Да пускай зомби, у нас будет старый зомби. Ну у вас клоун, блять, старі, который никуда в жизни старі. не представляет.